Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». У нас у студії Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
І розпочати хочу нашу розмову з останніх новин. Бачимо, що у вихідні прибули перші трамваї зі Швейцарії. Власне, скільки їх має бути і коли ж вінничани вже зможуть ними користуватися на маршрутах міста?
Ну, на сьогоднішній день ми вже можемо говорити, що їх на території Вінницької транспортної компанії вже 3 одиниці. Загалом до кінця тижня за всіх сприятливих умов будемо мати 8. Зараз якраз вже така практична сторона реалізації проекту «Цюрихський трамвай» з нашими швейцарськими партнерами, завдячуючи яким ми оновимо свій рухомий склад. Загалом це має бути 35 вагонів, трам 2000 порівняно з міражами, які вже курсують у нас по місту. Трошки новіша модель, відповідно, зручніша і для пасажирів. І зараз вже буквально з сьогоднішнього дня спеціалістами Вінницької транспортної компанії здійснюється робота щодо спочатку сертифікації цих транспортних засобів, потім техогляду, власне, всі ті заходи, які ми маємо виконати задля того, щоб випустити ці трамваї на лінії. Будемо намагатися це робити якнайшвидше, але з урахуванням всіх тих необхідних процедур, які ми маємо зробити, то я думаю, що треба для цього трошки часу, і ми зможемо орієнтовно під кінець літа побачити їх на маршрутах міста, і, відповідно, містяни зможуть ними скористатися.
Також бачимо, що оновлюються не лише вагони трамваїв, а також рухомий склад оновлюється і тролейбусів. Нещодавно у Вінниці прибули нові «Соларіс». Розкажіть про них, на які маршрути вони вийшли.
Ну, власне, планомірно керівництвом міста здійснюється оновлення рухомого складу. У нас, як департаменту, це є глобальне завдання оновлювати рухомий склад, максимально пристосовувати його для маломобільних груп населення. Це мають обов'язково бути низькопідлоговий транспорт, це має обов'язково бути, якщо ми вже говоримо про закупівлю, ми обов'язково орієнтуємося на енергоощадність. Якщо говоримо про тролейбуси, то знову ж таки порівняно там з ЗІУ, Соляріси, близько 30% енергоощадніші. І, власне, і випускаючи Соляріси, яких 20 одиниць закупили, так справді вже ми випустили 19 на лінії, один залишається резервний на випадок якихось ну, технічних неполадок з тими, які на лінії. Відповідно, ці маршрути рівномірно розподілені по всім напрямкам, так як ми, власне, вбачаємо необхідність збільшувати відсоток саме низькопідлогового транспорту, ну і взагалі підвищувати якість і комфорт пасажирських перевезень. Тому тут ми не можемо говорити про те, що це якийсь додатковий випуск. Це випуск на заміну ЗІУ, які по сьогоднішній день продовжують здійснювати роботу на маршрутах. Тобто загальна кількість тролейбусів залишається стала, лише оновлюється, відповідно покращується якість безпосередньо для пасажирів.
Також бачимо, що вулицями міста курсують 16 тролейбусів «Вінлайн», з них 12 з автономним ходом. Наскільки вистачає ось такої техніки для міста? І якщо говорити про громадський транспорт на приєднаних територіях, яка ситуація?
Враховуючи ті три одиниці вінлайнів, які ми випустили, ну, можна сказати, буквально днями, це поза минулому тижні було, то зараз вже їх 19, і з автономним ходом з них 15. І, відповідно, що стосується приєднаних територій, то до цього вже були запроваджені маршрути 12А, які обслуговують Писарівка, Щітки, вони продовжують рух. Ми періодично передивляємось ті наявні пасажиропотоки щодо необхідності, можливо, десь збільшити кількість одиниць. Також завдячуючи цим трьом одиницям, які зібрані силами транспортної компанії, ми відкрили два нових маршрута. Це напрямок хутора Шевченка, це 15Б, і 14Б, це напрямок Академічного. Відповідно до того запиту, який був у мешканців, задля покращення саме тих транспортного сполучення тих районів, де відсутній електротранспорт, то, власне, зараз ці три одиниці виконують свої <clears throat> рейси по вищевказаних маршрутах.
Якщо говорити загалом про ситуацію з рухомим складом, наскільки оновлення транспорту є суттєвим і чи повністю закриває усі потреби міста?
Ну, з урахуванням тих викликів, які поставила перед нами війна, я не впевнений в тому, що ми продовжуємо роботу по оновленню рухомого складу, ми її не припиняємо. І, власне, те, що зараз відбувається, і те, що люди бачать, це підтверджують, що, власне, ну, бувші використанні Соляріси ми закупили. Ми закупили саме тролейбуси, бо з огляду на те, що, знову ж таки, показала війна про можливість відсутності електропостачання. Тролейбуси з автономним ходом – це є, ну, зараз вирішення, частково вирішення якогось питання, хоча б доїхати, не зупиняючись до кінцевого пункту призначення. Ну і загалом, враховуючи ту нестабільну ситуацію в енергетиці, яка була, ми маємо розуміти, що ми маємо ощадливо відноситись до споживання електроенергії, знову ж таки звертати увагу саме на більш енергоощадний електротранспорт, ну, що, власне, ми зробили, коли закупили Соляріси. Тобто ми систематично над цим працюємо, працювати ще є над чим, бо, знову ж таки, як я вже казав, ЗІУ у нас ще курсують, маємо і поставили собі за мету повністю зняти їх з маршрутів, замінити більш сучасним транспортом. І кожного дня наша робота направлена саме в тому числі і на це, щоб планомірно оновлювати рухомий склад і давати змогу мешканцям, особливо на короткі дистанції, забувати про приватний транспорт і все ж таки пересідати на альтернативні варіанти, в тому числі головне і громадський транспорт, в тому числі і про велосипеди, і самокати, про які, я думаю, ми поговоримо.
Звичайно, поговоримо, але ще хочу поговорити про маршрути. Ви сказали, що з'явилось нових два маршрути. Чи є запити на ще, можливо, нові маршрути і чи розглядає їх, зокрема, ваш департамент та міська рада?
Звичайно, за тими запитами, які до нас надходять, ми обов'язково їх розглядаємо, але в той же час треба розуміти, що після цього слідує аналіз пасажиропотоків, і при наявності нового рухомого складу ми обов'язково звертаємо на це увагу, як показала практика, мовно, ще академічного і хутора Шевченка. Тобто зараз ми направлені на те, щоб забезпечити необхідною кількістю рухомого складу ті маршрути, що вже є, навіть ті от нововідкриті, знову ж таки, проводячи потім аналіз, ми маємо розуміти, чи є необхідність там додаткового транспорту, чи немає, і приймаємо рішення в першу чергу при наявності нового рухомого складу на існуючі маршрути.
Департамент транспорту та міської мобільності – це не лише про роботу громадського транспорту, а й багато інших функцій. Зокрема, ситуація з автомобільним рухом у місті. Яка вона на сьогодні?
Я думаю, що для всіх очевидно, що кількість громадського, у мене вже громадський транспорт, кількість приватного транспорту зростає кожного року, і ми маємо і в тому числі і працюємо над тим, щоб все ж таки робити все залежне задля того, щоб зменшити корки. Тобто працюємо над тим, щоб регулювати дорожній рух не шляхом розширення проїжджої частини. Це також робиться, але це не є панацеєю, є не тим головним, що вирішить цю проблему. Ми маємо підходити з розумінням того, що є історична забудова, є якісь вже параметри вулиці, за якими вже не можемо вийти, і тоді ми маємо думати про те, як адаптувати світофорні об'єкти, як їх апгрейдити задля того, щоб мати змогу в той чи інший проміжок часу змінювати фази світлофору, аналізуючи той автомобілепотік, який є прямо от в режимі онлайн. Ми це все пропрацьовуємо і в найближчому часі зможемо використовувати. Тобто це такий комплексний підхід, де є змога, ми обов'язково звертаємо увагу, збільшуємо кількість смуг, але розуміємо, що це умовно, це короткострокові вирішення, які з часом знову ж таки потім на цьому розширеному умовно перехресті, ці відрізку дороги знову з'являються корки. Тобто тут має бути комплекс заходів, над якими ми працюємо. Найближчим часом буде реконструкція перехрестя Зодчих Пірогова і Костянтина Василенка. Там, власне, ті технології, які я озвучив, включно із розширенням проїжджої частини, включенням тих засобів додаткового для регулювання дорожнього руху, будуть там застосовані.
Для багатьох великих міст паркомісця – це, мабуть, одне з великих проблем. Як Вінниця вирішує цю проблему?
Ну, на сьогоднішній день у нас офіційних паркомісць десь близько 9 тисяч з половиною, але знову ж таки, підходячи комплексно до реконструкції вулиць, чи то зміни організації дорожнього руху, ну, в існуючих параметрах вулиці, ми взагалі завжди розглядаємо в першу чергу необхідність території для пішоходів, потім це територія для велосипедистів, потім це територія для приватного транспорту, громадського транспорту. І, відповідно, на цих ділянках дороги також передбачаємо і паркомісця. Це все за рахунок того, що на сьогоднішній день на багатьох вулицях є, скажімо, надлишкова ширина вулиці, і якщо привести їх до норм ДБНів, то в нас залишається якась територія, яку ми, власне, можемо використати під велосипедні доріжки, під зони паркування, не стихійні, а впорядковані, щоб це було зручно і для самих автомобілістів, для пішоходів і для велосипедистів. Власне, таку практику ми вже застосовували і на вулиці Стрілецькій, і на воїнів-інтернаціоналістів, будемо продовжувати на другій частині вулиці Стрілецької від Замостянської до Академіка Янгеля застосовувати. Тобто таким чином ми кількість паркомісць, знову ж таки, я зверну увагу, що не стихійних, а саме впорядкованих місць збільшуємо, але в той же час ми маємо думати над тим, щоб впорядкувати і зробити менш хаотичним паркування, яке створює перешкоди для пішоходів, яке створює перешкоди для того ж громадського транспорту, знижуючи його експлуатаційну швидкість.
Ми працюємо над тим, щоб впровадити саме особливо в центральній частині міста платне паркування. Знову ж таки, для автомобілістів це буде забезпечення можливості припаркуватися, якщо вже є така необхідність в центральній частині міста, і розуміти, що якусь кількість коштів за це треба буде заплатити. Це є практика всіх європейських міст, але це, власне, робиться задля того, щоб всім, в тому числі автомобілістів, які всі ми є пішоходами, і, власне, зручно могли користуватися і пішохідними зонами, і громадським транспортом, і перш ніж сідати на автомобіль, особливо, знову ж таки, на короткі дистанції, треба декілька разів подумати і, можливо, вибрати якийсь інший засіб пересування, власне, от, щоб він був зручний, комфортний і швидкий, в тому числі і по таким впорядкуванням парковок також робиться.
Ви згадали про платне паркування на деяких вулицях міста. Власне, коли з'явилася ця інформація, то в соцмережах було досить багато негативних відгуків від користувачів автомобільного транспорту приватного з приводу того, чому має бути платне паркування. Чи проводите якусь роботу із водіями для пояснення, чому це необхідно і що це взагалі нормальна європейська практика?
Ну, з урахуванням того, що зараз війна і умови безпеки не дають нам змоги проводити прям такі великі якісь публічні збори і роз'яснення, але на кожному спілкуванні, на кожному там інтерв'ю я звертаю увагу на те, що, знову ж таки, задля того, щоб забезпечити комфортні умови, в першу чергу для всіх мешканців, ми маємо розуміти, що має бути зручно пішоходу, має бути місце, де може проїхати громадський транспорт. Я зараз говорю про смуги громадського транспорту, що підвищує безпосередньо експлуатаційну швидкість і дає змогу швидше добратися з пункту А в пункт Б. І зараз, враховуючи ту хаотичну ситуацію, яка відбувається у місті щодо парковок, це заважає якраз впроваджувати такі моменти. І в тому числі самим автомобілістам важко знайти там паркувальне місце в центральній частині, вони витрачають час на те, щоб його знайти. Так от, впровадження платного паркування – це не про те, щоб там взяти з когось кошти, і ці кошти, відповідно, потім використовуються на облаштування інфраструктури. І потім тим самим автомобілістам, якщо вже, як я казав, є така необхідність приїхати в центральну частину міста, то буде більш вирогідна історія, що це паркомісце знайдеться, і так, за нього треба буде заплатити, але знову ж таки, коли той же водій в якості пішохода буде в центральній частині міста, то йому буде значно комфортніше, і коли він захоче скористатися громадським транспортом, час від часу, ну, всі ним користуються, то, власне, він зможе оцінити ці переваги, які з'являються от при, ну, грубо кажучи, наведенні ладу в сфері паркування.
Ви вже згадали про велодоріжки. Яка ситуація із розвитком велоінфраструктури у нашому місті?
Продовжуємо розвивати велосипедну інфраструктуру, можливо, не такими швидкими темпами, як це було раніше. Є певні обмеження, і в тому числі і на фінансування тих чи інших об'єктів, в складі яких велосипедні доріжки з'являються. Але тим не менш за 22 рік 2,2 кілометри були облаштовані. Зараз, розуміючи, що велопішохідні зони, хоча вони обов'язково мають право на існування, але вони все ж таки створюють деякий конфлікт між велосипедистами і пішоходами, ми більш звертаємо увагу на будівництво саме виділених велосипедних доріжок. Так, під час реконструкції, завершеної в 2022 році по вулиці Якова Шепеля, там була побудована саме виділена, конструктивно виділена двостороння велодоріжка. В рамках ремонту асфальтного покриття по вулиці Зулінського в Десні, там були велосмуги на проїжджій частині. Тобто той чи інший вид велосипедної інфраструктури, він має право на існування відповідно до ДСТУ, до державних будівельних норм. І саме от комплексна велосипедна інфраструктура складається з цих різних видів, бо не завжди ми можемо, враховуючи історичну забудову, конструктивні параметри вулиці, і в жодній країні такого нема, щоб вся велосипедна мережа була виключно з виділених велосипедних доріжок, хоча ми повністю погоджуємося, що це найбезпечніший і найзручніший вид пересування велосипедом, але якщо ми говоримо про нормативну ширину тротуару 2,5 метра і більше, де ми можемо застосувати спільний рух з велосипедистами, то це також робиться.
Електросамокати визнані тепер транспортними засобами буквально на днях.
Нещодавно.
У Вінниці змінені правила користування цими засобами. Це вже із врахуванням того, що вони транспортні засоби і, відповідно, вони мають рухатися по окремих смугах і має бути обмеження швидкості.
Власне, те, що в новозатвердженому законі з'явилося визначення, хоча б що таке електросамокат, це вже великий прорив, враховуючи, що законопроект, який мав би регулювати рух електросамокатів, вже, напевно, що, якщо не помиляюсь, вже понад 2 роки після першого читання все очікує, щоб його затвердили, то зараз, на жаль, він тільки визначив електросамокат транспортним засобом, але задля того, щоб знову ж таки врегулювати, де він має їздити, з якою швидкістю, мають ще також бути внесені зміни в правила дорожнього руху з визначенням, умовно, там, якщо ми говоримо про велосипедистів, окей, прирівнюємо до велосипедистів, надаємо їм ті самі повноваження, що і велосипедистам, тобто при наявності велосипедної доріжки ми рухаємося нею, при відсутності ми рухаємося з 14 років по проїжджій частині.
Що стосується самокатів на сьогоднішній день, то вони врегульовані поки що, як і практика інших міст показує, виключно заключеним меморандумом, але тим не менш це дозволяє нам доволі конструктивно спілкуватися. На сьогоднішній день у нас є прийняті рішення щодо зменшення швидкості. Зараз ми говоримо саме про прокат електросамокатів, бо на приватні, на жаль, зараз впливу ніякого ми не можемо здійснити. Що стосується прокату, зараз це 20 кілометрів обмеження швидкості. В деяких зонах, як то парки, сквери, проїзди, мости, ми там знижуємо швидкість до 15 кілометрів. Так само визначені зони, де неможливо залишити самокат. Це знову ж таки зони, де є підвищена кількість пішоходів. І, власне, на практиці, коли це все працює, ми це продовжуємо врегульовувати, і з'являються якісь інші моменти, та чи інша зона, де ми бачимо, що нам треба регулювати. І із важливого визначені понад 40 точок на сьогоднішній день, скажімо так, розміткою це такі майданчики для ранкового старту і для того, щоб під час ребалансу, який відбувається періодично декілька разів на днів по місту, тобто з всіх там зон, де вони не мають бути, електросамокати збираються і виставляються саме в тих зонах, які ми визначили для операторів. Тобто на сьогоднішній день це те, що працює, але будемо аналізувати і, можливо, вносити зміни для того, щоб всім учасникам дорожнього руху було комфортно.
Ще одне питання, що стосується комфорту містян і гостей міста. Продовжуєте встановлювати інформаційні панелі. Цікаво, наскільки громадяни сприймають ось такі інформаційні панелі, наскільки, скажімо так, ставляться до них відповідально і наскільки не псують, не шкодять, і наскільки це є проблемою для міста.
Ну, власне, це є не чимось таким там спеціальним і особливим. Те, що ми робимо, є ті вимоги до зупинки громадського транспорту, які вже давно визначені і якби контролюються нами. Це обладнання зупинки, це має бути розклад, це має бути схема руху громадського транспорту. Ми за цим слідкуємо, але, звичайно, кожен раз, коли умовно відкривається новий маршрут, ми маємо працювати над тим, щоб ці схеми періодично змінювалися з урахуванням із появою нових маршрутів, особливо там, де ці маршрути проходять. І я думаю, що, звичайно, враховуючи ще електронні табло, які у нас працюють, це допомагає орієнтуватися і розуміти, в який час якось планувати свій маршрут для мешканців. Але, звичайно, як і з, я думаю, будь-якою історією, де є вільний доступ людей, ми стикаємося з тим, що да, вони псуються, там схеми громадського транспорту малюються, здираються. Намагаємося, якщо є десь зафіксовано, то ми Проводимо якісь профілактичні заходи, а в більшості своїй, знову ж таки, ми розуміємо, що через певний час ми маємо оновлювати ці схеми з оновленням графіку рухомого складу, відповідно. Оновлюються і графіки, і самі панелі, якщо вони пошкоджені, то це все час від часу моніториться і приводиться до ладу відповідно до тих норм, як має бути облаштована зупинка громадського транспорту.
І на завершення, що планується в галузі транспорту та міської мобільності на 2023 рік? Можливо, попри війну будуть якісь великі проекти, які чекають на містян.
Ну, ми в будь-якому разі продовжуємо те, що вже розпочали, як я казав, і про оновлення рухомого складу, і про отримання наступної партії по швейцарським трамваям, про адаптацію їх, для того, щоб якнайшвидше вивести на маршрути міста. Найближчим часом запустимо вже систему громадського велопрокату NextBike з відкриттям сезону. Ну і відповідно всі ті роботи по регулюванню дорожнього руху, зараз почнеться сезон відновлення дорожньої розмітки. Дуже великий відповідальний обсяг роботи, так як це стосується саме безпеки дорожнього руху. Тільки будуть сприятливі погодні умови, ми розпочинаємо це робити. Я думаю, що мешканці це обов'язково побачать найближчим часом.
Дуже дякую за інформацію, за те, що завітали до нашої студії. Глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.